Я їхав з невеликою швидкістю, я поясню, тому що були ще інші машини, я їхав в потоці, ну там не такий поток, коли це час пік, але ще інші машини їхали, я нікого...
Тобто ви їхали в межах правил дорожнього руху або з перевищенням? Було порушення правил дорожнього руху?
Я просто не пам'ятаю, чи до цих знаків, чи після, я не пам'ятаю, але я їхав у потоці машин, і там швидко їхати неможливо. Там пластикові такі загородження стоять, і їх швидко не проїдеш.
Ну, на вашу думку, яка це була швидкість?
Ну, 20. Зараз поясню, працівник прокуратури, прокурор казав, що загиблий Вадим лежав в 30 метрах від машини. Це неправда. В протоколі огляду там таких даних немає. Я одразу зупинився, одразу за ним. З якою я швидкістю їхав? Ну,
Дивіться,
це встановить...
ви фаховий юрист, суддя з великим досвідом, який, як було зазначено, розглядає цю категорію справ. Як на вашу думку, така швидкість могла б спричинити смерть потерпілого відразу?
Я вам не можу на це відповісти, тому що
Я зрозумів. Тоді буде наступне питання. А що ви можете сказати з приводу скляної бутилки, яку знайшли у вас в машині? Напівпорожню або напів...
я не знаю про цю пляшку, я побачив це лише на фотографіях на якихось. Скоріше за все, вона в машині лежала ще до того, тому що я на фотографії бачив на пасажирському сидінні на підлозі вона валялась. Я ж не повірте мені, я не міг їхати і вживати, ну, віскі, чи я, ну, це хтось або придумав, або це просто вона під сидінням лежала, може це з якогось попереднього разу вона залишилась. Я не знаю, я її не бачив.